Доброго дня, ми з України. У мене є декілька хвилин для того, щоб записати це відео. Сьогодні я вам хочу показати Крим. Наше з вами болюче питання, яке тягнеться вже дуже довгі роки, а може і століття. Цікаво тим, що саме тут, на цій території, є вільні люди. Але їх завжди принижували, їх завжди кудись виганяли, і завжди в них був непропрацьований урок вісімки закону і порядку. І що ми з вами бачимо? Що саме для Криму 2013 року почав заходити закон і порядок. Урок. І що ми з вами бачимо? Зелених чоловічків, які зайшли встановлювати знову свій закон і порядок. І запустилася система саме 2013 року. 2015 року вже практично почалися знову гоніння тих дітей, які мають право на свою землю. Пройшли роки, пройшли свої уроки. Але можна сказати таким чином, що законним дітям ці уроки прийшли з мінусовкою. Закінчився цикл у 2021 році. Настав слідуючий цикл з 2022 року. І знову починається цикл з відпрацювання закону і порядку. Але коли ми розкладаємо матрицю подій, ми бачимо про те, що люди не бажають жити так, як вони живуть. Тому уроки, які були в тому циклі, починають вібрувати зовсім в інших енергіях. І коли ми з вами бачимо, що коли в 2015 році притисняли дітей цієї території, то з 2024 року енергії помінялися. І вони кажуть, що коли були запущені молитви вищих сил задля очищення, вони були почуті. І це тоді, коли ситуація починає становитися з ніг, з голови на ноги, вона повертається. Матриця подій, ту, яку я роблю саме на цей рік, вона говорить, що те ж саме, що те питання, яке було завише, воно починає свій відлік зовсім по-іншому. Матриця в мене теж перевернулась. Тому я вважаю, що саме з 2024 року Крим починає повертатися додому. Тому тим, хто запланував свій відпочинок в Криму на літо, можу повідомити, що там буде спекотно аж через край. Тому, будь ласка, відкладіть свій відпочинок в Криму на це літо. Тим людям, які припхались туди своїми самоварами, будь ласка, у вас ще є термін трошечки покинути цю територію добровільно. Інакше вам прийдеться не переливки, і до кінця року ви все одно будете шукати шляхи відступу для того, щоб не потрапити вже під жертовність, щоб вас просто не привели в стан жертви. Такий маленький вам порада. А от нам, українцям, і тим кримчанам, які виїхали з своєї території, були вимушені, готуйтеся. Кримчани поїдуть додому, а ми з вами поїдемо до них у гості. Тому, наприклад, слідуюче своє літо я планую провести в Криму, подивитися на всі принади і красоти саме цього краю. Але ще є маленьке але. У 2025 році заходить дуже такий рік, коли він може стати кармічним тільки від дій інших людей чи від дій самих кримчан. Тобто задача перед Кримом буде стояти в тому ракурсі, що треба буде знайти золоту середину, знайти той баланс, який може примиряти сторони конфлікту. Саме від того, як буде вирішена ця задача в 25-му році, залежить і далі доля самого Криму. Чому? Ви ж самі розумієте, що практично всі астрологи вам зараз говорять про те, що буде підтоплено дуже багато територій. І ми бачимо з вами, що з 28-го року, 29-й рік, ситуація буде така, з одної сторони, небезпечна.
Тому порада, будь ласка, відійдіть трошки від берегу той, який є. Бо може бути трансформація території саме через підтоплення. А загине Крим чи ні, я так вважаю, що все буде залежати від 25-го року. Якщо буде знайдений баланс, у них буде новий шлях, новий шлях, нові здобутки. Тобто вони зможуть захиститися, вони зможуть перемогти навіть ті сили природи, які можуть потім до них прийти. Тобто побудувати все так, щоб було корисно для самих людей, для самих кримчан. І ми не забуваємо з вами, що Крим – це Україна, і Крим – це Таврида. Це для тих, хто для самоварами лазить. І маленька порада для України. Ні в кому разі в 25-му році не можна нав'язувати своє керівництво тому півострову. Ви повинні знайти баланс і золоту середину саме з дітьми Тавриди. І з ними співпрацювати, з'єднатися один з одним і поважати одне одного. І закінчу словами пісні «Козак Систем». А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, бо ми люди титани. Дякую за увагу.